Мене зараз захейтять всі виробники гелів для брів. І я з вами поділюсь, бо це геніально. Як ви знаєте, ці всі гелі більш-менш якісний від 500 гривень 5 мг. Цей лайфхак мені показала візажистка з Європи. Я думала спочатку, що це жарт, але вирішила перевірити. І що я зробила? По її рекомендації. Я купила гель для укладки, тут є цифри, 150 мг. Вартість десь 150 гривень. І так само і трішечки видавлюєш сюди.
Розподіляєш по бровці і зачісуєш вверх. Якщо в тебе бровки неслухняні, краще брати сильний фіксатор. Я люблю, коли вони в мене гарно притиснуті. Тому я їх притискаю ще оцією стороною. І так само ми робимо другу бровку. Ідеальні бровки. Мій лайфхак – 1 гривня за 1 грам. Економія в 100 раз, а результат той самий. Єдине але перед цим зробіть ламінування брів. Тоді буде вкладатися все швидко і ідеально. Збережи, ти ще таке не пробувала. Поділись з подругою, їй також буде корисно. Пиши слово «краса», і я надішлю тобі мій гайд з омолодження. 3 дев'ятки на консультацію. Підписуйся, тут багато цікавого. Коментуй, ділись своїми лайфхаками. І якщо було корисно, став лайк.